Ну а я буду відповідати на ваші запитання, тому перейдемо до першого запитання. Хоч на це запитання я не встиг зробити скріншот, але я запам'ятав, що у ньому було. Як звуть всіх ваших персонажів? Довго мямлити не буду, тому покажу так. Персонаж, якого ви зараз бачите, його звуть Кексик. Іншого звуть Саша, і він змальований з мене, хоча краще змінити стиль малювання цього персонажа. Далі це коричневий кіт з моїх шортів, якого я ще ніяк не назвав. Є ще багато персонажів, але ви про них ще потім дізнаєтесь. Я можу сказати тільки першу букву в їх іменах: І, П, С, Б, Д, Ч, О, К. І ще, можливо, якісь будуть. Як тебе звуть? Мене звати як і персонажа, якого змальованого з мене. Малюєш поки що так собі, але жарти супер. А в мене є ще один жарт. Що помаранчеве і не корисне для зубів? Цегла. Як ти це робиш? Навчи. Я не вчитель, але щось порекомендувати вам зможу. Якщо ви новачок, то вам потрібно малювати у 16 кадрів і під озвучку. Ну, тобто озвучити текст під голос або музику, малювати анімацію. Скільки тобі років? Мені здається, що я вам вже це казав у цьому відео. Ну якщо вам ліньки дивитись це відео, то я вам покажу фрагмент з цього ролику. Ну а зараз мені 14 і скоро вже буде 15. Ну а тепер запитання з Тіктоку. Ось посилання на Тікток. Ти Сімба? Ні, я Кексик. І там ще не один такий коментар. Ось ще. Якщо у футболіста відібрати м'яч, то він піде за новим, а якщо у художника відібрати пензлик, то він захватить пів Європи. Що тут такого? А, я зрозумів жарт. І в Ютубі пояснювати його не буду. Хто зрозумів, той зрозумів. Який ваш улюблений чай? Як аристократичний кіт, я вам скажу, що найкращий чай із малини. Мені здається, через пару років, може менше, ти станеш популярним. Не вставляй це комент, пліз. Вже пізно я вставив, але дякую за підтримку. Ну а тепер найцікавіше. Чому ти вирішив стати блогером? Ну тоді, коли я створив канал, не було багато україномовних каналів. А тепер їх багато, то якщо у навчанні не пощастить, то хоча б буде якась копійка. Ну а раніше з моїм старим каналом, про якого я вам зараз не розкажу, щоб бути як якийсь популярний блогер у 2019 році і заробляти багато грошей. Раніше він називався X-Games, ну а я вже і так відійшов від теми. Покажи свою кішечку. Добре, вона там над комп'ютером висить, можу фото дістати. Залишилось відклеїти папірець з нагадуванням.